Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Лесь, давай, будь ласка, знімемо зараз тік-ток на мою пісню.
Давай зробимо щось цікавіше і знімемо наступний раунд. Наступний раунд називається «Хто я?». Перед вами дві ширми. По одному учаснику з кожної команди виходите до нас. Ми з Володиком заводимо вас за цю ширму і вставляємо ваше обличчя прекрасне, як в Даші Квіткової, в е, отвір.
Отвір.
Так. Е, далі ви вже перевтілюєтесь в якогось персонажа. Це може бути відома історична особа, або спортсмен, або актор, або співак, або співачка. Ви намагаєтеся вгадати, хто я, задаючи питання своїй команді. Команда відповідає тільки так або ні. Підказувати не можна, показувати пальцями, заходити в Google. Сергій Лиховида.
А значить, чат джі пі ті можна.
Поруч з тобою стою і жодного слова не кажу.
А чому?
Ну, дай я хоч запрошу когось з твоєї команди.
Давай після того, як я запрошу з своєї команди Сергія Лиховиду. Сергій Лиховида!
Дайте! Сергій, я бажаю тобі успіху в цьому конкурсі.
Заряди мене.
Удачі!
Пішли, Сергію.
Ідем, Лесюня.
Я покажу тобі, як.
Горіла сосна палала, горіла сосна.
Я тобі покажу, що таке інтерв'ю.
Та, ну, я для мене це...
Ну, тут важко, що дев'яносто секунд.
Угу.
Що сі робить?
Готові?
Лесь, ти жива?
Готові?
Молодець.
Час пішов.
Чоловік?
Е,
Ні.
Жінка?
Так.
Е, жива?
Так.
Реальна?
Так.
Е, так.
Українка?
Ні.
Е, з- іноземна?
Так.
Е, акторка?
Ні.
Співач...
Е, ні.
Так, так.
Співачка?
Так.
Так.
Е, прям співачка, співачка.
Так. І, і попереднє питання теж так.
І акторка. Е, Дженніфер Лопес.
Е, так.
Ні.
Е, туди десь думаю?
Так.
Кеті Перрі.
Е, ні.
Е, ой, Кеті Перрі, ну хай буде. Е, господі, хто там ще? Е, американка, да?
Так.
Так.
Селін Діон.
Ні.
Е, Ріана.
Ну, ні.
Бейонсі.
Ні.
Е, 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 і що? І е, Шакіра.
Ні.
Е, Ріана, Рі, Бейонсі.
Перші літери.
Далі, ні, ні.
Е, А, Б, В. Е, блін, е, вона біленька?
Так.
Так.
Біленька, волосся біленьке.
Так.
Так.
Біленьке волосся. Хто у нас біленьке? Е, Білі А... Ні, не Білі Айліш.
Ні, ні.
Е, ця, боже, як її... А, о, а, а, оця що? Е, Мадонна.
Ні, ну близько.
Е, Близько. Е, боже, Мадонна.
По вайбу, по вайбу.
По вайбу близько. Біля Мадонни. Е, Е, Б, Ш, В, Ф, Г, Д.
Літери.
О, є, так.
Г.
Так.
Г.
Так.
Е, Г, Леді Гага. Леді Гага.
Да, ти був правий, ти був правий! Кажу, круто. Ой, ти мій хороший! А, та все! О, Сергій, це було круто!
Це найлегше завдання, яке я взагалі тут бачила.
Мені здається, що там Злата мала бути.
Ти все правильно кажеш, там повинна була Злата бути. Злата, я тебе запрошую сюди.
Давай.
Я не можу, ти дуже, ти дуже красива. Ти готова? Ну, пішли тоді сюди, і зараз будеш вгадувати ти. Обережно? Да.
Я ніколи ще не відгадувала.
Ага. Ну, дівчата, ви готові?
Так.
Готові?
Оновлена сироватка Гіалу Б п'ять від Ля Рош-Позе. Зволоження та корекція зморщок. Запитуйте в аптеках.
Час пішов!
Я людина?
Ні.
Ні.
Ні. Я не живе?
Ні.
Ні. Відоме?
Так.
Так. Це складне завдання.
Так.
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 Це архітектура?
Так.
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 Архітектура?
Так.
Який, якийсь хмарочос?
Ні.
Ні. Біг Бен?
Я хмарочос.
Ні. Архітектура.
Так.
Це типу Стоунхендж якийсь?
Ні.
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 Це за кордоном Америка, Канада, Європа, Італія, Іспанія, Нова Зеландія, Аляска.
Далі.
Скажіть, як Стоунхендж, це правильно.
Тихо!
Далі, далі, далі.
Далі, тобто це за кордоном.
Ну,
Так.
Так, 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 країни.
пере... Ти там континенти спочатку. Давай континенти.
Італія, Іспанія, Греція, Вірменія, Франція.
Континенти спочатку скажи.
Спочатку це європейські країни, американські, канадські.
Не збивай. Ні.
А що в нас є?
Ні.
А, а австралійські, Австралія?
Ні.
Країн.
Далі, далі, далі.
Хорошо, Україна.
Ні.
Ні. Це країни.
Я тобі допоможу, ти була близько біля Стоунхендж.
Ну, знащо ти, ну.
Ну тихо, це острів.
Ні.
Ні.
Хорошо, країни. Це Америка?
Ні.
Ні. Канада, Європа, Австралія,
Ні.
Ні, ні, ні.
європейські країни.
Ні.
Добре, це Африка.
Да!
Так.
Да. Африка.
Так.
В Африці щось?
Так!
Так.
Для цього треба знати, що це в Африці.
Ну хорошо, архітектура в Африці? Боже мій, Конго, ЮАР.
Так!
Відомі скульптури в Конго.
Архітектура в Африці. Це щось з каменю?
Так.
Так. Це якийсь, ну, е, боже мій, блін!
Так.
Це храм, церква, три, трикутник, трикутник.
Е, не показуй, не показуй! Ну.
Ну, але це не чесно. Подивіться, як легко в них. Леді Гага і Сфінкс.
Але Злата, ти дуже молодець.
Злата, я хочу тобі сказати.
Я нікуди не піду.
Злат, чесно, іди сюди. Ну, подивись. Іди, іди сюди, Златочка. Іди. Е, дивись, на мене кричали... Обережно. Е, на мене, диви, твоя команда, коли я намагався тобі підказати, кричала. Ви мене не слухали.
Та не можна підказувати і не можна, коли на...
Я...
це наша гра, Володя, ми не влізали в вашу гру.
Та я хочу Так я хочу тобі допомогти. Ви кажете, Стоунхендж ні, хоча б це в той бік.
Де Стоунхендж, де Сфінкс?
А воно схоже!
Ну що, починаємо з чоловіків?
Да, будь ласка.
Кажи, найкраще!
Я можу, окрім того, що хлопці вгадали за сімдесят чотири секунди Леді Гагу, хоча це дійсно було набагато легше, констатувати той факт, що якщо ще раз будуть танці з зірками, то Лиховида має танцювати з Дантесом, бо він з ним так закрутив ліпше, ніж з Лесею Нікітюк.
Бо я тягнув носочок.
Да.
Злата Огнєвіч, я хочу вас похвалити.
Так, пане суддя.
Так, філігранно перейти на архітектуру, браво! Єдине, що я помітив, Злата Огнєвіч відпочиває в Італії, Іспанії, Греції, Австралії, Вірменії і навіть
Уганда.
Ніколи не була.
на Алясці вона бувала, а от до Єгипта не доїжджала. Буквально один крок і перемога могла бути у вас. Але ж ні, вона у Леді Гаги, е, у чоловіків!
Пане суддя, а ви вже все, ви закінчили? Можна я скажу? Будь ласка.
Ні, я ще хотів посварити Дантеса.
А, давайте, давайте.
Пане Дантес, ви дійсно намагалися бути чемним і допомогти дівчатам, але в цей момент ви відволікали жіночу команду.
Так. Так.
Я йому казав, не роби цього.
Насправді так і сталося.
Добре, дякую. Я більше такого не зроблю.
Це отаке...
Карати я його не буду. Перший раз попередження, все.
Тоді я покараю.
О, вау, в стилі Мадонни.
Карайте палко і донестями.
Ну, давай. Бонусне питання, будь ласка.
Ну, поїхали.
О, до речі, про Єгипет.
Ну, давай.
Скільки відсотків жінок виставляють фото з відпочинку в соцмережах тільки після того, як повернулись додому?
А, та це маленький
шістдесят.
Ні, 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 одразу.
відсоток.
Ну, типу, я вважаю, що багато, там під сімдесят буде.
Я думаю, просто більшість виставляють одразу.
Так.
Я всі сторіс так викладаю.
Я викладаю через сталкерів.
Щоб вони мене не вичислили.
Мабуть, що відразу втрачаю. Мабуть, відсотків двадцять. Може, мало, да?
А можна перепитати питання ще раз?
А на?
Да.
А можна перепитати питання?
Леся!
Що, Євген?
А, а, яке питання? Скільки відсотків пі- після викладають?
Любімка моя, скажи, я скажу тобі все, що ти хочеш.
Кажи маленький відсоток.
Кажи двадцять три.
Зараз Євген дасть відповідь.
Питання можна? Ми просто не слухали, але відчуваємо. Ми...
Скільки відсотків жінок виставляють фото з відпочинку тільки після того, як повернулись вже додому?
Давайте так, ми, у мене день народження двадцять третього листопада, тому ми кажемо двадцять чотири.
Супер.
Дуже логічно, дякую. двадцять чотири відсотки. Увага на екран. Дякую, Євген.
Ну це...
Їдемо далі. Наступний раунд має назву...
А що ви таке? А, а на що ви це робите?
Тому що, от як Злата сказала, через сталкерів. Хтось не викладає одразу, бо живе в моменті, а викладає вже постфактум.
Ну так що, по, по більша частина жінок.
Хтось, комусь, комусь лінь монтувати те красиве відео, і поки він долетить додому, змонтує і вже викладе.
Більше чи... Ні, ну так не відео, фото. Ладно, ми приймаємо цю правду.
Пане Володимир, в дівчатах має бути завжди загадка. Цю загадку ви не розгадали.
Не знаю. На жаль.
І не отримаєте бонусну тисячу гривень, але вириваєтеся вперед. П'ять тисяч гривень чоловіків, чотири дівчат.
Єй! А це найголовніше. Ми попереду.
Давай, давай, добре, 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 добре.
Ми не віримо в це. Ми в це не віримо.
Ми і без того проживемо.
Ой.
Дівчата! Дівчата!